Зараз ми виконуємо останню роботу із цикла з blending змішування, змішування замкнених фігур. Це досить теж легка робота. Створюємо робоче поле собі і малюємо, можна пером, можна там чимось іншим, але потренуйтеся пером два замкнені овали. Ну, кола, не кола, а просто не обов'язково із е, якоюсь там е, рівною фігурою, тобто навпаки, буде непогано, якщо це будуть трошки різні фігури за формою. Ось якось так, ось якось так. Ось такі дві плями намалювали. І далі, після цього, для кожного овалу ми задаємо відсутність заливки, а обведення ми задаємо градієнтне. Градієнтне, причому а, встановлюємо градієнт від темно-коричневого, зараз від такого темного, а далі ще дві точечки, біла і світло-коричнева. Угу. Така якась. І остання точка, ой, ми скопіюємо значення кольору. Угу. Так, ми зробимо таким чином. Давай, третє. А, ми скопіюємо, ну, так не вийде в мене скопіювати. Так, двадцять дев'ять шістдесят п'ять, площа два. двадцять дев'ять. Така ж точно коричнева. І а, такий же точно градієнт, а ось у мене обидві були виділені, тобто для, об, для двох цих овалів у нас буде однаковий градієнт. Тепер ми малюємо чорне тло, закріплюємо його і, звичайно, на задній план відправляємо. А тепер а, вибираємо обидва овали і додаємо для них змішування. Натискаємо на опорну точку першого контуру, натискаємо на опорну точку другого контуру, але, звичайно, задаємо якесь достатньо велике число Трохи, можливо, навіть так. Ось, отримаю такий ефект. Таким же чином можна потренуватися на якихось інших фігурах. Наприклад, якщо це а, будуть прямокутники, буде у нас відповідно ось такий ефект. Давайте це в мене просто похибка. А, це просто край, край, край аркушу. От, бачите, дуже гарна рамка вийшла, дуже красива. І ми закриваємо наші попередні роботи, відкриваємо новий файл. Ця робота буде трошки обтяжувати ваш комп'ютер, тому зберігайте обов'язково проміжкові результати. Обираємо зірку на панелі інструментів, малюємо зірку не дуже велику, можливо, навіть меншу, ніж я намалювала. Ось десь таку. Прибираємо обведення і зафарбовуємо, виділяємо, прибираємо обведення і зафарбовуємо будь-яким довільним кольором. Далі, не знімаючи виділення або виділивши заново, ми переходимо в ефект три де або ну, об'ємне зображення, витягування та скос. І у вас відкривається такий інструментарій для створення три де об'єктів. Тут можна покрутити. Ну, бачите, тут у мене, наприклад, <clears throat> на моєму комп'ютері достатньо гарно все це відтворюється. Якщо у вас менш потужний комп'ютер, то, можливо, буде трошки виснути або погано промальовуватися. А, можна цей кут задавати довільно, або задавати значеннями, або е, вказувати перспективу певну, або обирати ось із пресетів, так би мовити, налаштування. Коли ви е, визначитеся приблизно, ну, якось отак ми її налаштовуємо зірку, а ми також змінюємо довжину екструзії, тобто довжину витягування. Ну, але ж так, щоб вона влізла у вас. Ось трошки ось так. Може, ще так.
Зараз я підналаштую трошечки. І а, коли ви задоволені результатом, натискаємо ОК. Отримуємо ось таку зірочку. А тепер нам треба розібрати оформлення, тому що зараз у нас є, ви бачите, коли ви виділяєте, ви виділяєте первинний той об'єкт, а у вас е, зірочка вже має іншу зовсім форму. Тому ми об'єкт е, розібрати оформлення обираємо, і вже наша зірочка перед нами предстає як вигляд, у вигляді векторного малюнку. А його теж треба розгрупувати, для того, можливо, декілька разів, а можливо, навіть ще раз розібрати, а потім розгрупувати. Так, для того, щоб взяти, виділити кожну грань і трошки перефарбу, перефарбувати її а, у е, градієнтні кольори. Так, беремо градієнт від ось такого, наприклад, до світлого. А тут буде якийсь більш темний градієнт від о, ось такого до світлого. Тут теж буде більш темний градієнт, це нижня грань, так? Відповідно, тут буде від темного, від темної точки і, можливо, до теж більш якоїсь там темної, ось такої точки. Ось ця грань світла, ага, тут у нас, ну, поки що ми залишимо так. І ця грань теж така більш світла, теж залишимо. Тепер беремо оцю зірочку і обираємо об'єкт, створити контур, паралельний контур. Тобто це ніби таке обведення. Створюємо паралельний контур з від'ємним значенням зсуву, тобто всередину. А стики нас цікавлять саме вуглові, не заокруглені. І а, тепер теж треба розібрати оформлення, розгрупувати, і можна тепер перефарбувати а, ось цей контур, наприклад, а, зараз, наприклад, ось таким чином. Ой, мені треба біла. Мені в цьому контурі, у цій великій зірочці треба біла заливка.
Ось. І таке помаранчеве обведення. Можна будь-якими кольорами це робити, можна перемальовувати просто різними кольорами. Весь цей малюнок ми встановлюємо йому так, для всіх встановлюємо обведення. Зараз для всіх цих встановлюємо обведення. Таке товстеньке. Якщо у вас тут негарно виглядає, то можна просто трошки підрозтягнути, підняти, подивитися ці моменти, щоб зірочка ця трошки перекривала, так? І далі, далі все залежить лише від вашої фантазії. Берете такі зірки, створюєте їх декілька, перефарбовуєте у різні кольори, вони будуть також гарно виглядати, якщо їх перефарбувати у різнобарвні якісь кольори. Так. Так, якось. Ось якщо ми різним, різнобарвним замалюємо якимись відтінками, вона теж буде дуже гарно виглядати. Для того, щоб зробити доріжку, нам треба прямокутник із заданими розмірами. Нагадую, щоб зробити прямокутник із заданими розмірами, ми натискаємо один раз і вводимо розміри. Намалювали прямокутник, зафарбовуємо його темно-помаранчевим кольором. Ой, таким, як колір цегли, да? Такий ось, якийсь такий. Ось такий. Цегляний. Тепер нам треба заокруглити, заокруглити трошки кути. Радіус близько, для такого розміру радіус близько трьох міліметрів. І а, цей прямокутник ми копіюємо і вставляємо на передній план. Комбінація клавіш, про яку я вам казала, контрол C, контрол F англійська.
Так робимо два рази. Щоб у вас було по факту три прямокутники, ви можете це перевірити у палітрі шарів, там ви побачите всі три, три прямокутники. А, у порядок накладання цих шарів у палітрі шари, шарів відповідає власне їх розміщенню. А тепер обираємо найнижчий прямокутник, для цього натискаємо на позначку кола. Тоді буде активний саме у вас той, що з самого низу. І змінюємо його колір на трошки більш темний. Ми цього не побачимо, тому що цей прямокутник лежить знизу. Тепер, не знімаючи виділення, нічого не змінюючи, нам треба трошки передвинути цей прямокутник. Ми його рухаємо за допомогою стрілочок на клавіатурі. У вас на клавіатурі є чотири такі кнопочки стрілочки. Для того, щоб зрушити прямокутник, нам треба три рази його вправо зрушити, тобто три рази натиснути на стрілочку вправо, раз, два, три, і три рази вниз, раз, два, три. Бачите, щось там у вас трошки порухалося. Вже є, виглядає трошки він. Тепер обираємо разом той, що найнижній, що ми рухали, і той, що над ним. Для цього утримуємо клавішу Shift. І тепер для них виконуємо операцію, так звану Булева. Вона у нас знаходиться у вікні обробка контурів. Якщо воно у вас не відкрите, ви заходите в вікно, обробка контурів і відкриваєте. Нас цікавить операція мінус верхній, тобто ось така. Обрали два прямокутники і натиснули мінус верхній. У вас утворився контур, ви бачите це на палітрі шарів, що у вас утворився контур. А тепер повторюємо це, цю ж дію, знову ж таки копіюємо та два рази вставляємо в верхній прямокутник. І а тепер знову обираємо найнижній прямокутник над контуром, але тепер рухаємо його вліво. І після цього перефарбовуємо у трошки більш світлий колір. Ось так.
Бачите трошки, якщо придивитися, що у вас теж з'явився такий світлий контур. І те ж саме виконуємо для цього прямокутника і того, який над ним лежить, операцію мінус верхній. Знову створюємо контур. Тепер беремо всі зображення, прямокутники два контури, і групуємо їх. Групувати правою кнопкою згрупувати або а, об'єкт згрупувати, або комбінація контроль. Можна тепер зменшити цей прямокутник, щоб його висота складала десь приблизно десять міліметрів, але я так сильно не буду поки що зменшувати. О, стоп, в мене вийшла проблема. Бачите, якщо ми починаємо рухати, у нас групу у нас е, трошки з'їжджає контур. Цікаво, чому так, адже він повинен, повинні вони мали б повинні були б трансформуватися пропорційно. Ну добре, тоді поки що не трогаємо, не зменшуємо. От, відкриваємо вікно зразків. Ага, в мене десь воно є відкрито. Ага, ось вони образці наші зразки. Перетягуємо цю групу на панель зразків. Просто перетягуємо. Обрали чорною стрілочкою і перетягнули. І у вас з'явилася така маленька піктограма. Тепер малюємо прямокутник звичайний. Ось новий звичайний прямокутник. сто сорок міліметрів на сто сімдесят міліметрів. Це буде ваша доріжка. І ось майбутнє, так? І ось для цієї доріжки у якості залівки ми використовуємо оці наші зірці. Ага, бачите, трошки не влізають, тому можна просто зробити трошки більший цей прямокутник. Ось так. Повністю. І тепер цей один прямокутничок вже можна видалити. А тепер для цього прямокутника ми розбираємо оформлення, розібрати, але е, Дивимося, щоб було тут проставлена галочка, щоб розібралася заливка. Далі, не знімаючи виділення, переходимо до трансформації. Знаходимо зараз, здається, об'єкт трансформація. Так, так. Клавіша є. Ось. Зараз. Я виділила. Входимо в вільну трансформацію. Можливо, вона схована у вас, як і у мене, можливо, вона схована. Клавіша є. Вільна трансформація. Зараз треба знайти. Так, ось я знайшла інструмент вільна трансформація або клавіша Є. І тепер а, нам треба виконати, власне, перспективу для нашої доріжки. Угу. Але чому не працює? А я, напевно, напевно, відмінила розібрати, розібрати. Напевно, коли відміняла дії, відмінила розмір. О, так. І тепер за допомогою ось цього інструменту, от, бачите, тут можна і пообертати, і змінити перспективу цієї доріжки. Інструментом звичайна трансформація можна її зменшити, щоб вона у вас влазила. Ну, а інструментом вільна трансформація можна буде ось можна буде змінювати перспективу. І у вас буде створена така доріжка.